Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, Італія. Це самий центр міста, одна із головних площ. В цьому місці вона зветься Площа Риму. Показую вам фонтан. Це головний фонтан в цьому місці. Він зараз напів відключений. Коли його повністю включають, то зверху тече водичка теж. А так він зараз єле-єле душа в тілі. Економія води. Годинник показує десять годин ранку. І тут навколо фонтана є невеличкі такі ще лавочки і стільчики. Коли гарна погода, тут люди тут сидять. Поряд з фонтаном розміщена сцена, новорічна сцена. І тут часто проходять виступи, бачите, в червоних кольорах різдвових. Тут зараз на цій площі базар, він практично кожен день базар. Зранку тут базарчик. Покажу вам новорічну ялинку, головну ялинку в цьому місті. Чомусь закритий інформаційний пункт. Не знаю, можливо, пізніше відкриється. Це головна ялинка цього міста, жива, вона висотою до десяти метрів, гарна, пишна, від компанії Мерлін. І того року теж ялинка була від цієї компанії. І біля цієї ялиночки розміщений вертеп новорічний. Зараз, друзі, хочу вам розказати історію, яка зі мною трапилася кілька років назад. Ну, я дуже люблю Мілан в період новорічних свят, це вже вертеп фігури святих повний зріст. Дуже люблю Мілан в період Різдвових свят. І от кілька років підряд я їздила, відвідувала Мілан перед Новим роком, перед Різдвом. І мені подобалося, як Мілан готується до новорічних свят по всьому місту. Висять гірлянди, освітлення, десятки ялинки від знаменитих е, компаній, такі як Гуччі, Армані, ем, Бачі та інші. Я пам'ятаю, кілька років назад я приїхала от у Мілан і гуляла по місту, і біля компанії Е, Шанель, да, біля компанії Шанель проходила акція, можна було сфотографуватися і буквально через кілька хвилин давали вже оці готові фотографії в обкладинці. Ну, залишилася приємна згадка, приємний спогад. Да. Так по, по всьому Мілану, в різних куточках Мілану, от ці новорічні ялинки гарно прикрашені. І от я кілька років спостерігала, робила фотографії біля одної з головних ялинок в самому центрі міста Мілан, а саме біля цього Домського собору є е, така е, галерея, це називається галерея Вітторіо Еммануеле. Да? І от е, два роки підряд я їздила і бачила ця ялинка від компанії ці стрази Сваровські, да? До цієї ялинки неможливо було підступитися через те, що багато людей робили фотографії, знімали відео, дивилися на цю ялинку. Це не мож, неможливо було підступитися, зробити фотографію. Таке скупчення людей постійно. Ялинка дуже гарно переливалася цими стразами, освітленням. І цю ялинку прикрашали не кое-как, а прикрашав дійсно професійний дизайнер, тому що проста людина не зробить такий шедевр, я по-іншому не можу сказати. Ну і це один рік, потім другий рік, і на третій рік я теж вирішила, це буквально два роки назад я вирішила, поїду. Ні, друзі, це було того року назад. Я думала, з'їжджу я теж в Мілан на ці різдвові свята і з, з надією подивитися знов ялинку від марки Сваровські. І що ви думаєте? Приходжу я в цю галерею і бачу, що середина там, де стоїть ялинка, як звичай, пуста, людей зовсім мало. І я підходжу ближче. О Боже, що я бачу? То, що я побачила, це важко назвати ялинкою. Це такий, знаєте, конус, скоріше всього. Оці ж <clears throat> такі пуфіки від компанії Gucci, да? Дорога компанія, ці пуфіки поскладувані один на один в формі конуса, да? В кольорах коричневих в формі Gucci, фірми Gucci, да? Які кольори? Коричневі і сірі, оці пуфіки коричневі, сірі, і такі поскладувані в формі конуса. Як, щось воно нагадує форму ялинки. Ну, ялинкою це важко назвати. Мому розчаруванню не було меж.
Такого я не очікувала. Настрій був спорчений. Я приїхала в Мілан з такою надією побачити оцю новорічну ялинку у всій красі. А те, що я побачила, це було одне розчарування. Отакі бувають моменти. Цього року я була в Мілані, з Мілану як транзитний пасажир я залишилася на один день і на одну ніч побачити Мілан і була з надією. Це було коли? Це було три тижні назад з надією побачити Мілан новорічні прикрасах, новорічних цих вогнях з новорічними ялинками. На жаль, головна площа Домського собору вже стояла ялинка, вона б тоді прикрашалася, тільки починали її прикрашати, так? Але, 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 але я не встигла, я не змогла побачити усій красі цю ялинку з прикрасами. Зараз тільки можу наблюдати відео і фото в соціальних мережах. І бачу теж відео і фото в соціальних мережах оцю ялинку, яка стоїть в галереї Вітторіо Еммануеле. Да? Вона дуже гарна. Від марки Армані, по-моєму. Штучна, теж е- професійний дизайнер оформляв, прикрашав цю ялинку. Гарне освітлення, гарні прикраси. Але вживу, на жаль, я її не зможу цього року побачити. Отакі спогади про новорічну ялинку в місті Мілан. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.